Добрий день, малята! Подивіться, хто завітав сьогодні до нас на заняття. Це круть, а це верть. Це маленькі мишенята пустуни. З якої казки? Ви пам'ятаєте? Так, із казки «Колосок». Сьогодні до нас вони прибігли не дарма. Ви пам'ятаєте, що в казці їм так і не вдалося поласувати смачними пиріжками. А чому? Вони лише знайшли колосок, а нічого робити не захотіли. І вони так і не знають, звідки ж з'являється смачний хліб на столі. Давайте ми сьогодні їм допоможемо і розкриємо весь шлях від зернини до хлібини. Спочатку тракторами потрібно зорати землю на полі за допомогою плуга, підготувавши її для посіву. Вже потім за допомогою сіялки і трактора в землю засівають зерно. Це можна робити навесні або восени, якщо це озимі культури. Наливається зерно довго, протягом весни і літа. Збирають колос колоски влітку за допомогою комбайна. Комбайн обмолочує зразу колос колосся і зерно сипається на причіп автомобіля вантажного або трактора. Вже після цього зерно потрібно просушити, щоб з нього отримати якісне борошно. Це роблять на ось таких величезних елеваторах. Вже звідти зерно везуть на млини. Сучасні млини виробляють багато борошна, і його там фасують у мішки чи пакети. Вже борошно можна везти за допомогою вантажних автомобілів до пекарні або хлібзаводів. Вже там до борошна додадуть води, солі, цукру і дріжджів, замісять тісто і вироблять хлібини. Після того, як вони будуть випечені у печі, хліб вантажать на вантажні машини, які і розвозять їх по магазинах. Ось такий довгий шлях проходить
Зернинка.
для того, щоб з'явилася смачна скибка хліба на нашому столі. Ось так круть і верть.
Ми все зрозуміли. Яка це важка праця. Ми обов'язково тепер будемо допомагати півнику. Прийдемо додому, спечемо коровай і будемо всіх пригощати. Ой, а як зробити коровай? Ми ж не знаємо. Може, ви нам допоможете?
Давайте ми їм допоможемо і зробимо макет короваю із пластиліну. А дома вже зможуть вони повторити це з допомогою тіста. Отже, щоб зробити коровай, давайте ми його розглянемо. Ви тут бачите центральну частину і джгутик по краю. Для роботи нам потрібно пластилін жовтого кольору, стека, дощечка для ліплення і серветка, щоб витерти руки. Шматочок пластиліну поділимо навпіл. Одна частинка буде для джгутика, а друга для серединки. Зробимо довгу ковбаску рухами вперед-назад. Одну, вона має бути товстенька, і другу. Потім ми повинні переплести їх між собою. Ось так, з'єднавши краї і оплітаючи одну частинку навколо другої. Потім ми його ось так загортаємо і кінці ховаємо під низ. Ось так. Ось таке плетення вийшло у мене. З другої частинки пластиліна поділимо її також навпіл і так само розкачаємо дві ковбаски. Рухами вперед-назад. Вони мають бути довші. Спробуйте розкочувати двома долоньками від середини до краю. Спочатку разом руки і потім вони розшої нашого шматочка пластиліну. Прокочуємо ще край і з'єднуємо одну, переплітаючи їх між собою. Ось так. Ніби заплітаємо косичку. Ось так ще можна прокручувати пальчиками, щоб у нас вийшла ось така довга косичка. Тепер потрібно нею обгорнути нашу заготовку для серединки. Ось так. Зайве відрізаємо з допомогою стеки. Ховаємо краї під низ.
Тісненько притискаємо, щоб край коровая торкнувся серединки. Ось такий гарний коровай уже готовий. Вам подобається, мишенята? Ви зрозуміли, як його виготовляти? Вони прощаються із нами, дякують нам за науку. Ви ж, малята, можете виготовити інші хлібобулочні вироби. Це можуть бути батони, пиріжки, бублики і кекси, а результатами своєї роботи обов'язково поділіться зі мною. Я буду дуже їх рада бачити. А я прощаюся з вами. До наступних зустрічей. До побачення! До побачення!